Образа і заздрість. Коли ми заздримо, то ми починаємо ображатися нібито на обставини, на іншу людину.
Мгм.
Ми вважаємо, що все несправедливо, що комусь далося по заслугам, а нам не далося. І тоді ми попадаємо в цей сценарій жертви. Тобто ми не йдемо, ми не бачимо ні свого потенціалу, ні то, що нам треба з тим потенціалом робити. Ми вважаємо, що це несправедливо, що комусь там впало щось на голову, а от нам ні. Вся ця образа буде крутитися по колу, буде заходити в цей сценарій жертовний, і, відповідно, ця заздрість буде нас періодично, з'їдати. Та? Тобто ми не подивимося на заздрість як на емоцію, яка нам показала, ага, хтось має відносини, я теж можу мати. Щось треба з собою робити, розумієте? Тобто вона нас не приведе до якісної дії. Вона просто нас буде дожимати зсередини, з'їдати. Ну і там ще буде інші емоції до того.